Вітаю вас, шановні глядачі. З вами я, Олександр Кіт, і ми продовжимо проходити Deus Ex Human Revolution. Так. Власне, ми відправилися у Китай. На прохання. Скажімо так, не на прохання, а на. через те, що нам сказав.

Трошечки підемо в інший район. Сади хенша нам треба потрапити туди. Не пам'ятаю вже з якою метою. Ми теж щось знайдемо. я Точно ми ще повернемося в Детройт. Але от відверто, що ми в цих садах шукаємо, я не пам'ятаю. Що ми точніше знайдемо? <monitoring> so that's professional work you got there. Are you a guinea pig? A veteran? Shit. Compared to you, my job looks homemade. <des hills> <actual stone> <Deepakaran> Place, I need to get something in my apartment. I don't care what kind of, <imitates> of operation is going on. Now, let me in immediately. I <imitates imitates imitates> can't oblige you, ma'am. Now, move be along. Who are you to tell me I can't get into my own home. Do you know how much money I pay for this place? I said move along before there's trouble. You bell tower assholes are all the same you don't have an answer to an honest question so you start to threaten sorry pal no one's allowed in right now duck Так, ну мені треба повз тих хлопців якось. Чого я не продав цей пістолет? Так, ти ж сюди підійдеш, чувак, щоб я так пацов. Так. Давай насюди трошки. Оп. Класна локація, типу двохповерхове місто, бля. Таке місце майбутнього, плюс враховуючи, що кіберпанк по своїй суті, скажімо так, зовнішній вигляд будував, дуже сильно сперечивась на азійські новобудови, як би це сказати, їх забудову цих районів. Типу, в Гонконгу, наприклад, хто дивився, привід в обладунках, там явно є посилання на Гонконг-90, де все забудовано, де там. Міліметри на міліметрі землі вже немає, і люди живуть просто от в максимально тісних умовах один з одним. Тому. Ой-ой-ой. Це естетично. Ще й. Малек, you might have been right about that trap. Hengsha Court Gardens is under lockdown by Bell Tower associates. Belltower? They're the police in Lower Hengshaw, Jensen. They're under contract with the Chinese government. You think the Chinese? I won't know anything until I get inside that penthouse. Так. Всі до речі, вони досить такі броньовані. Благо ми їх можемо вирубати-підвладні, Вони, скажімо так. Трохи так, собі менеджмент в інвентарі зробимо. Чего к это сюда? Вот тепер у нас трохи більше по Ну, власне... Корпорація, по суті, яка займається охоронним бізнесом. Ну, приватна охорона компанія. Типу такого, здається. Bell Tower. Як нам її назвали? Я можу плутатись, якщо чесно, тому, будь ласка, не бийте. おっおっいでん Specialist needs to get up here and break into this computer ASAP. Acknowledge, sir. Six more food. Диво, Окей. Угу. Так, ми пробралися в квартиру Чуюсь. Проберемось, перепрошую, ще де пробрались. Функціонал цієї конкретно кімната, якщо тут немає нічого, корисного крім набоїв трошки. занадто важке А ти от куди виведеш мене? А це шлях відступить з кого? Блін це ты мне сиринев. Так, окей, треба запам'ятати, що мы накрайняк можемо піти іншим шляхом звідси 100% ВДНС. А ну стоп, у нас там прокачка здається є, трошечки у нас. о Більше потрібно. 8 секунд для невидимості. Блять, ну ще прокачати. що туди. Це зробимо по єврейськи Я збережусь трошки, а потім. Якщо мені здиватиметься що це не ефективна прокачка, я завантажусь і. не буду просто прокачувати її. Де ти? Так. От про це і казав. О. О, все! Я прокачав те, що мені треба. І дивіться, тепер я буду не через парадний вхід до них. І ти. Ух ти, пари себе! Ось ось ми могли ось тут зайти через ці двері. Удвох. Серйозно, Окей, мені здавалося, що це не спрацює. Уже гарно. Мені подобається, що фони в цій грі теж живі. Тобто, дивіться, там от будівлі, рекламка, повітряний простір, літає щось. Такі ж самі повітряні якісь пристрої, кораблі, на яких і ми прилетіли власне в шанхай. Ну, літаком, я, я не знаю, що це літак, не літак. Опа. Ти що, таємний прохід? А! Ну власне. Такий же таємний як і... Так. Нам треба зламати тебе. Так. Тим був якийсь хакер, ну, я предпочитаю, якийсь сам. А є якась топ-інфа, не знаю, типу тобто, може тут десь якісь таємниці Зброя. таблетки. Так... Э, ну добре, перший рівень, я думаю, ми зламати зможемо. Oh. Now going to go to the club. Get word to Richard Malik. The hacker who's been attacking us goes by the handle windmill. Real name's Ari van Bruggen. Bell Tower's been brought in to arrest him. Arrest or get rid of? Either way, he found out someone was gunning for him and took off. We need to find him. There's a nightclub near where I dropped you called the Hive. It's notorious in black market circles. If this Dutchman is running, his first stop will be there. I'll have a chat with the owner. Mm -hmm. Так, тобто Крюгер це хакер, якого шукає оця компанія, котра перекрила весь район. І ми тільки що були в його хаті. Він писав щось про клуб. В нижньому хендші, який контролює до речі, name. Rumor is he's tied to the triads. China's organized crime lords. How wonderful. Anyone else want a piece of this pie? Тепер нам треба піти куди? До цього шановного. Ця романтика Гонконга передається. Насправді, я особисто знайомий з трьома іграми, де передається, типу, ця естетика Гонконгу Китаю. Це власне Deus Ex, як ви вже зрозуміли. Кейне Лінч, другий там, в принципі, теж... Частково... Ну, ми в Китаї місце дії відбувається. І Sleeping Dogs. Це місце дії також Китай. Так, я так можу пройти? Не ну, можу. Yeah. Бі побігли, побігли, бігать. Ся, Ся. Це, до речі, дякую, здається, китайською. Ага. Не туди завернув. Оп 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 оп. Ой, -ой, -ой. не просідайте FPS мої, ну будь ласка. Ну не треба, ну не хочу я, щоб ви просідали. Так, тут поліція. Я пам'ятаю, тут можна теж штурховці знайти. І у них має бути глушник. Мені потрібно на мою штурмову гунтівку глушник. Який я, блін, ніде не можу знайти. Вот ще один обхід, до речі. Less never pays to get into the hive. Does he know one of the bouncers? Oh, duck. Somebody told us that the hive is the place to go around here. Yes. The hive is a member's only club, oh, Lawai. Without a membership card, I can't let you in. You telling me I gotta pay to get into this dive? We've got a reputation to keep. Can't let just anyone get in here. Just anyone with the money? No pay, no play. You want in or not? Here, take it. Thank you, sir. Here is your membership card. Welcome to the Hive. I'm sure you will enjoy our establishment. Так. Так. Я ось всі зелені це члени банди, от власному, от так от виглядають.

You work here? Uh, yeah. You could say that. Good. I need to see your boss. Really? Well, I'm sorry, Guai Mr. Tong Zihong sees no one today. Look, I didn't come halfway around the world to take no for an answer. Do us both a favor and tell me where he is. Or what? You get mad and tear down a few walls with those enhancements of yours? This place isn't named The Hive for nothing. It's got plenty of worker bees come out of the paneling to stop you. What is it you think Mr. Tong do for you anyway? I'm looking for someone. A cybersecurity specialist named Ari Van Bruggen. You know him? Never heard of him. What'd he do? Steal your girl? Or your money? He had a job go bad, and now he's on the run from the people who hired him. But you knew that already, because a man like Mr. Tong doesn't hire idiots. And this is the first place people like Van Bruggen come when they need help. So stop wasting my time and take me to Tong. You've got it backward, boy. You're wasting my time. Van Bruggen is a minor league player tong knows who he is he just don't care he's got bigger things to worry about You expect me to fall for that? Small timers don't attract this much attention. They don't have bell tower soldiers staking out their apartments. Van Bruggen's pissed off somebody big. And there's no way Tong's going to ignore that kind of development in his town. You're smarter than you look. Yeah. Tong is keeping a close eye on things. Like you said, he's no fool. Now it's time you were leaving. Go back to your own country. There's nothing for you here. Yeah. Being an outsider here gives me the advantage. I got backup and support that nobody else knows about, plus some resources of my own. Your boss can gain from all this, but only if you let me see him. That might be true, but your skin color always will be a handicap in China. Van Bruggen has the same problem, which is why we took pity and gave him a safe place to hide out. What if I make you a deal? We only need Van Bruggen for a couple of jobs. After that, we got no use for him. So you come back in a month, and I personally show you where he is. You'll say anything to get rid of me, won't you? There's no way Tong can hold on to Van Bruggen for long. Not with the kind of resources his enemies are throwing into the search. He'll be dead within a week, and Tong with him, unless somebody, namely me, takes the heat off. And soon. I wonder if you would say that if you knew the kind of heat the Dragon Queen gives off. But I won't refuse a gift horse when it's staring me in my mouth. Hong's office is downstairs. I'll radio the others to let you through. Опа. Так, я боявся. У мене, поки в грі нормально йду діалоги. Тобто я не перезавантажую збереження. Бічото я їх не робив, наприклад, перед спілкуванням з тонгом. Я думаю, я інстинктивно просто пам'ятаю, що відповідати приблизно. You see this? Panda, screw it up in the fourth. I'm just flushing my money down the pot. Your tongue. Hey, you only work that out now. Guess you're not as sharp as you think. How about you tell me who you work for? Then I decide what I tell you about Van Brugge. Does the name Seraph Industries ring any bells? Seraph Industries? Isn't that that American company? Stole all the headlines a while back. You still in business? Why wouldn't we be? Check the news. Biotech corporations seem to be failing a lot these days. Especially the ones who are making enhancements. Van Bruggen's in the Alice Garden pods. Capsule 301. Places a rat hole, but it's useful sometimes. Make sure you leave him in the same shape you find him. And if I don't? Your call. But those implants of yours might look even more special on somebody else.

Можемо спокійно собі йти з цього клубу шукати ван Берюгена.